Дорогі володимирчани, шановна громада, 2022 рік був надскладним та сповненим випробувань на міцність, людяність та єдність. І ми цей національний іспит склали на відмінно. Сьогодні нас хочуть позбавити свята, але наші мужні Збройні сили України позбавляють ворога життя. Нам вимикають електрику, але ми стаємо світлом один для одного. Війна змусила нас відтермінувати частину планів, проте впевнений, що прийдешній рік стане роком нашої спільної перемоги, після якої ми обов'язково усе відбудуємо та розбудуємо. Сьогодні за волю та незалежність України стоїть весь український народ: воїни, священники, медики, волонтери, енергетики та інші. Кожен на своєму фронті робить неймовірні речі заради мирного майбуття, захоплюючи увесь світ своєю мужністю та стійкістю. У цей святковий час бажаю, щоб розкидані по всьому світу українські родини воз'єдналися, щоб усі захисники повернулися живими додому. Бажаю, щоб у 2023 році у кожній домівці панували злагода, любов та добро. Зичу усім міцного здоров'я, втілення у життя добрих задумів, а головне – миру та процвітання нашій громаді у вільній Україні. З Новим роком та Різдвом Христовим!